На Київщині внаслідок ракетних та безпілотних атак травмовано двох людей. Також знищено або пошкоджено 14 приватних будівель. В Запоріжжі ворог обстріляв критичну та цивільну інфраструктуру, гаражний кооператив, міський електротранспорт і пожежну частину. Вибухи лунали і на Дніпропетровщині. Пошкоджені приватні будівлі та автомобілі. Є поранені, серед них і шестирічна дитина. Дісталось Херсону. Російська армія обстріляла один із місцевих житлових кварталів. Росіяни випустили по Україні уже десятки північнокорейських ракет. Цією зброєю ерефівці вбили понад два десятки людей та поранили понад 70. До слова, серед уламків цих ракет є компоненти американського, тайванського та японського виробництва. Деякі з них зроблені 2023 року. Це означає, що Північній Кореї, попри багаторічні санкції, вдалося налагодити постачання елементів з інших країн. В парламенті ухвалили законопроєкт про мобілізацію засуджених. Захищати Україну зможуть люди, які перебувають у місцях позбавлення волі. Однак є умова – лише добровільно. А ще є категорії осіб, яких навіть попри їхнє бажання не можна буде мобілізовувати. Це засуджені за важкі злочини, наприклад, умисне вбивство двох або більше осіб, чи поєднане із зґвалтуванням. Також не зможуть захищати Україну і ті, хто посягав на життя правоохоронців чи вчиняв особливо тяжкі корупційні злочини. Відомого українського олігарха Ігоря Коломойського підозрюють в організації замовного вбивства. 2003 року в середмісті Феодосії четверо чоловіків побили до напівсмерті адвоката. Йому вдалося вижити. Тоді правоохоронці затримали виконавців. Нині ж поліція має докази, які підтверджують особу замовника. Начебто Коломойський таким чином мстив юристові за відмову співпрацювати в незаконній оборудці. Нагадаємо, олігарх нині перебуває в СІЗО за розтрату нафтопродуктів на 40 мільярдів гривень та ухиляння від сплати податків. Приліт на тимчасово окупованій території України. Неподалік Луганська вибухнула нафтобаза. Факел було видно за кілометри. Як швидко б не втікав від українського дрона, не сховаєшся. Оператор вправно навів безпілотник в кабіну вантажного автомобіля окупантів. Бум! І усе в повітрі. Мешканці Сумщини відповіли на погрози російських терористів прорвати кордон. Аби рашистам було зрозуміло, сумчани говорили російською.
Сумщина – це українська земля, і ні Росію, ні росіян ми тут не чекаємо. У нас є давні традиції зустрічати окупантів. Якщо потрібно, зустрінемо. Є кому, є з чим. Слава Україні!
Слава Україні!
Ось цей танець, як і всі решта, дівчина присвятила своєму загиблому батькові спецпризначенцю. 2 роки тому його вбили рашисти. Юна спортсменка знайшла в собі сили продовжувати тренуватися і виступати на різноманітних змаганнях. Нещодавно в Будапешті Інна Бойко зайняла перше місце в категорії від 8 до 13 років.
У шведському Мальме стартував пісенний конкурс Євробачення. Українки вдало виступили та пройшли до фіналу. Тепер Альона Альона та Джері Хейл змагатимуться 11 травня за перемогу.